От розумієш, от вам всім здається, що от іде війна, та, і щось про радість, щось про щастя, воно зараз недоречно.
Мгм.
Але це вам так здається, це вплив колективного безсвідомого на вас. Тому що чим більше людей страждає, тим довше ця війна буде. Якщо говорити, ну, трошки про тонкі речі, да, колективного безсвідомого, да, певного егрегора війни. А якщо ми навіть коли ми в війні дозволяємо собі радіти, бути щасливим, ми анулюємо ці програми. І, можливо, якраз тим хлопцям, які на передовій, чи тим дівчатам, які чекають своїх хлопців, да, чи просто людям, які живуть в цій ситуації, важливо чути щось радісне, щасливе, світле. Розумієш, для того, щоб підтримувати свій стан в любові. Розумієш? Так, я розумію, хочеться співати про те, що все погано, всі погані, той загинув, та страждає.
Мгм.
Це відкликається, тому що на серці це в кожного з нас, з українців. Але наше серце живе за рахунок любові, та? Віри в завтрашній день, в світлий завтрашній день, віру в перемоги. Так для цього потрібно світло, для цього потрібні ці високі вібрації, які ти свою енергетику даєш. Розумієш, через свій голос в тому числі. Тому цей глюк, що зараз я не можу проявлятися, тому що недоречно співати про щастя, про радісний стан, про світло, про любов. Це глюк твій нав'язаний, це не ти.
Мгм.
От спробую от експеримент зробити, да, от для військових, взяти хлопців і заспівати їм щось сумне, подивитись їхню реакцію, і заспівати їм щось таке драйвове про любов, про щастя, про наших українських козаків, про любов, про дівчата. Подивишся їхню реакцію. Це те, що буде давати їм силу жити, виживати. Розумієш?
Мгм.
Зроби експеримент.
Та, я постійно співала, я співала на полігоні багато і, ну, тільки позитивні пісні. Та, вони виходили на сцену, танцювали.
Ну і як хлопці реагували? Як хлопці реагували?
Та, виходили на сцену, танцювали, були заряджені дуже.
Ну, уявляєш, з автоматами, з кулеметами танцюють. Ніхто ж тобі не сказав з них, що а що ти таке от про щастя, про любов співаєш? Співай там щось таке, маємо всіх замочити, розстріляти. Ніхто ж тобі про це не говорив?
Ні.
Так. Так само, як і по мові нав'язують, да, бар'єр. Я був добровольцем 14-15 рік. 80% нашого батальйону спілкувалися російською мовою і захищали свою країну, та, спілкуючись російською мовою. Один одного розуміли, хто українською, російською, претензій не було. Розумієш? А це ж в тому числі пропаганда, яка діли й володарюй, розділити українців на російську, українську мову.
Мгм.
Україна – країна вільних людей, казачий край. І чим більше хтось нав'язує і ділить людей, тим більше він вносить смуту в наш український народ.
Розумієш?
Мгм.
Тому тут потрібно просто розуміти одну просту річ, що ти патріот не тоді, коли ти змушуєш когось розмовляти якоюсь мовою, молитися якомусь одному Богові, а коли ти через свою любов до своєї країни маєш маленький свій фронт. От кожен по-різному, да? Хтось в окопі захищає Україну, хтось в тилу через пісню свою прославляє Україну, а хтось там сітку в'яже, да? Як волонтер. Коли у кожного з нас маленький свій фронт, і ми робимо спільну справу, не ділячи на того, хто кращий українець, хто не кращий, хто патріотичніший чи хто не патріотичніший, от тоді перемога наша, вона дуже швидко прийде. От тоді ми не будемо прогибатися під тих же ж політиків, які там мають свої інтереси на цій війні. Розумієш?
Мгм.
Сила ж в нас, в звичайних людях, українцях. Так, ми зараз по всьому світові. Але коли ми єдині, ми дуже швидко відновимо все після перемоги. Да? Тому давай, знімай цей глюк, що я не можу зараз нести щастя, радість через свою пісню. Це мій маленький фронт. От я так допомагаю нашим хлопцям. Розумієш? І проявляюсь там через щастя, любов.
Мгм.
Що нехай дивляться на тебе і от в тобі бачать от берегиню України. В тобі бачать цей образ України, яка несе в собі любов і щастя. Чому вони захищають свою землю? Тому що вони відчувають енергетику рідної землі. Розумієш? Ти ж собою несеш цю енергетику, ти ж справжня україночка, подивись на себе. Неймовірна, гарна, вродлива, щаслива, талановита. Так неси цю любов. Зрозуміла?
Мгм.
Не стримуй себе.